До пана Магди запитання з такої політичної точки зору. Якраз про це згадав, що в перші дні штурму Харківської області одразу було змінено командувача. Так, це, це вже е, дзвіночок, так. Зараз у нас дуже багато розмов уже і навколо Сирського, насправді. Е, Ми розуміємо, там можна по-різному сприймати Мар'яну Безуглу, але коли депутат від «Слуги народу» починала писати про Залужного, всі посміювалися. Е, Через кілька місяців Залужного нема. Е, Потім є, але не на своїй посаді.
Чому? Він є.
Тепер посол у Великій Британії уже чинний. Далі була історія менш публічна, в нас серед телевізійників була помітна з Суспільним, яке вийшло з телемарафону, але перед тим також Мар'яна Безугла писала про погані рейтинги. І ось зараз уже про Сирського якісь такі починаються розмови. Як ви гадаєте, є там якась певна турбулентність, власне, от з політичної точки зору щодо призначень тих людей, від яких залежить те, що відбувається на фронті?
Є одна проблема. Я за освітою історик, потім захистив е, кандидатську дисертацію кандидат політичних наук. У мене немає професійних навичок для того, щоб оцінювати заяви Мар'яни Безуглої. Я можу тільки сказати, що в умовах війни парламентарій, парламентарка, яка грає з вогнем, критикуючи ієрархію Сил оборони України, вона щонайменше викликає до себе питання, має викликати питання не лише з боку громадян, а й з боку правоохоронних органів. Просто я пропоную нашим глядачам уявити собі, ну, от, скажімо, якби пан Тарас робив подібні заяви, чи він би з нами зараз сидів тут в студії, ти, чи сидів десь в більш зручному місці, де менше компаній.
Та я не скільки про саму Мар'яну, про тенденції. От ви не відчуваєте, що там є певна турбулентність зараз?
Там це де?
Ну, з точки зору е, вертикалі Офісу президента, які призначають, власне, ну, головнокомандувача призначають.
Ні, почекайте. Існує вертикаль Сил оборони України, на яку може впливати Офіс президента.
Так.
Але якби ми відчували турбулентність всередині вертикалі Сил оборони, то, я думаю, ситуація, в тому числі на Харківщині, була б дещо іншою. Ну, так мені видається.
Окей.
Тому що, от зверніть увагу, як це подають російські пропагандисти. Якщо їм вірити, то їхня головна мета – це Вовчанськ.
Не Харків – місто-мільйонник, а Вовчанськ, про існування якого на карті України знають далеко не всі росіяни. Ну, тепер знають, коли розповідають про бої, коли розповідають про все інше. Ну, мені, мені просто дивно, чому, наприклад, в парламенті рішення комітету, я ж не помиляюсь, що воно було про звільнення, виключення пані Безуглої з профільного комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, лежить під, під сукном.
Угу.
Тобто це тоді стає відповідальність спікера парламенту пана Стефанчука, який це слухає. І так, знаєте, як в відомій російській байці, а Васька слушає, да єст. Ну, е- ми просто, я думаю, маємо абсолютно серйозно, спокійно і тверезо усвідомлювати, що вісімсот двадцять днів широкомасштабного вторгнення мільйони українців втомлені, виснажені, деморалізовані, очікують успіхів, а замість того їм проїжджають по мі-, знаєте, якби я був фан конспірології, я б припустив, що Олександр Сирський теж хоче поїхати кудись послом, тим більше вакансій у нас достатньо багато, і він тому ініціював таку інформаційну кампанію.
Ще анонімні телеграм-канали писали про те, що, е, можливо, очолить львівську сухопутку. Була така інформація минулого тижня.
Ну, вам, вам у Львові видніше.
Це наша львівська бульбашка, тому ми це і помітили.
Але ж, ну, ви, ви розумієте, з головнокомандувача Збройних сил можна поїхати тільки послом. Тому що і очолити при всій повазі і Львівську сухопутку, і Одеську сухопутку, і Національний університет оборони – це настільки суттєве пониження в ієрархії сил оборони, що для людини, яка командувала настільки великими масами людей, це просто болючий удар по самолюбству. Кілька методологічних питань. Які успіхи представників російської опозиції, які зібралися десь у Львові, вам відомі?
Ви мені задаєте питання?
Ну, я, я в цілому, ну, ні, це, в принципі, нам відомі. Ритор... Це питання риторичне, нам відомі.
Ясно, я зрозуміла, я просто уточнюю.
В контексті останньої заяви Ходорковського, де він сказав, що Україна втрачає Одесу, Харків.
Угу.
Я, правда, не побачив тут на фотографії Ходорковського.
Його не було.
А він був скайпом.
В онлайні був.
Так, його доєднали онлайном.
А, тобто він і Каспаров, і Шендерович, тобто найбільш яскраві були онлайн.
Ну,
Там, по суті, Фейгін і Пономарьов з таких публічних були у Львові.
Е, так, да, е, значить, хто, крім Фейгіна, е, вибачте, не Фейгіна, а Пономарьова, має відношення до ер де ка якесь? І якщо має відношення до ер де ка, ну, тільки Пономарьов.
Пономарьов тільки. Тільки Пономарьов, тільки Пономарьов.
угу.
Якщо мають відношення до ер де ка, чому вони зібралися у Львові, а не в Харкові?
На банері цього зібрання було написано двадцять перше двадцять третє травня.
Так, вони були кілька днів.
Тобто три дні це все тривало, це все обговорювалося. Так? А вам не видається дивним, що у Львові в День героїв стає відомо про форум російської опозиції? Ну, я просто е- трохи цікавлячись питанням, я скажу, що росіяни дуже активно грають в рефлексивне управління, і в мене було таке відчуття, що ця інформація була вкинута для того, щоб не, небайдужі львів'яни, вони зрозуміли, в якому приміщенні це знаходиться, і, відповідно, внесли конструктивну критику в перебіг дискусії тих, хто є, до речі, представниками російської імперської опозиції, тому що там не було представників поневолених народів Росії. Це, це, скажімо так, зовсім інша політична тусовка.
Так. Так, зовсім.
Трошки про перемовини хочемо говорити. Сьогодні президент Зеленський сказав, що Росія зробить усе можливе, аби зірвати перемовини у Швейцарії. А що вона може зробити, аби зірвати ці перемовини? Тому що ми розуміємо, що і результат тих перемовин, він ж такий декларативний буде.
І в чому взагалі важливість цього саміту? Що ми від нього чекаємо? Що може там статися? Можливо, щось запропонують Україні?
Я вже не перший день закликаю не мати стосовно цього саміту завищених очікувань. Спочатку буде арифметика. Тобто туди запрошено сто шістдесят держав і міжнародних організацій. Це позиція організаторів. Я практично впевнений, що над організацією саміту працює не лише швейцарська і українська дипломатія як формальні співорганізатори, а ще американці, британці, можливо, французи. Ну, я просто виходжу з реальних можливостей нашої дипломатії, наприклад, в Африці. Ну, кого ми там всерйоз можемо запросити? Так, за великим рахунком, хоча, до речі, у нас є потужний аргумент, що зерно українське пішло морським коридором туди, і ми, наприклад, з Китаєм, даруйте на слові, маємо і можемо козиряти тим, що у нас е, ми знімаємо напруження е, стосовно продовольчої безпеки в Африці. Давайте не вважати, що саміт в Швейцарії буде заслуховуванням десяти, за, е, вибачте, не, не, не десяти заповідей, а десяти пунктів мирного плану Володимира Зеленського. Хоча б тому, що він був оприлюднений півтора роки тому, і за цей час в ньому вже можуть бути певні... Ну це ж не двадцять другий з'їзд ка пе ер ес, коли Володимир Зеленський вийде на трибуну, зачитає, і всі... Я просто, вибачте, збився з думки. Якщо буде менше ста держав там, в Швейцарії, причому різних представників будуть рахувати і президентів, і спікерів парламенту, і міністрів закордонних справ, і спецпредставників, і послів, всіх.
Якщо буде сто, ну тобто трошки більше половини, Україна має право сказати, більше половини світової спільноти готова підтримувати мирний план, обговорювати мирний план Володимира Зеленського. Але в будь-якому випадку це не буде тріумфальна хода десяти пунктів. І про це свідчить, власне, позиція самого президента України, який обрав три пункти, яких: свобода мореплавства, радіаційна і ядерна безпека і обмін полоненими, повернення українських дітей.
Всіх на всіх. Угу.
Це пункти, які, очевидно, викликають найменше застережень. Ну, складно опиратися проти звільнення українських дітей. Ну, будь, будь-кому, навіть союзників Росії чи з міньйонів Росії. Це тема, яку треба, ну, просувати.
Угу.
Тобто, в моєму розумінні, розрахунок України полягає в тому, що в процесі обговорення будуть утворені якісь робочі групи, які зможуть донести до Росії бачення цього саміту. Тільки я не зовсім розумію, чи захоче Москва в її звично хамській манері, з ким, ну, тобто те, що вони не хочуть розмовляти з Україною, про це вже неодноразово сказано, це ясно. Чому ми вирішили, що вони захочуть розмовляти з кимось іншим? Але разом з тим на саміті буде визначено, ну, природнім шляхом, не рішенням саміту, а по поведінці представників цих країн, перелік держав, які захочуть бути посередниками між Росією та Україною. Вже можна говорити, що це швидше за все, наприклад, Ватикан, ну це його функція. Е, не знаю, ну, чи запрошений Вселенський патріархат, по ідеї, повинен був би, і це було б логічно, ну, у всякому разі, тому що це війна, до речі, між двома країнами з найбільшими православними громадами в Європі. Е, очевидно, буде Туреччина, вона дуже активна, ну, тому що Ердоган після перемоги рік тому на президентських виборах, вона для нього стала значною мірою піровою, є економічні проблеми, є політичні, йому треба активніше грати на міжнародній арені. Швидше за все буде Австрія. Ну, вже повідомили, що Сіріл Рамафоса не приїде, то пар не буде. Для нас, до речі, в плюс несподівано достатньо зіграв е, прем'єр Індії пан Моді, який сказав, що Індія буде брати участь в таких самітах. Якщо туди не приїде китайський представник, то Індія буде голосом глобального півдня. Я не певен, що Китай На це готовий. Я прогнозую, що швидше за все представник китайський Лі Хуей приїде до Швейцарії, ну хоча б, щоб на власні очі подивитися, зробити висновки, нагадати про існування китайських дванадцяти пунктів, які дуже подібні до російської позиції, і відповідно в такий спосіб працювати. Але очікувати, що п'ятнадцятого-шістнадцятого червня в Швейцарії зберуться і вирішать долю, і після того війна зупиниться, це, на жаль, нереально.